Усім привіт, друзі! Я в Києві. Зараз вже майже дев'ята ранку. Я чекаю на свою подружку Аліну. Я тут десь близько біля В Д Н Г. Я приїхала на фестиваль книжковий. Я дуже сильно змерзла, бо сьогодні дуже холодно, я не очікувала цього, але нічого страшного. Я думаю, що трішки пізніше буде тепліше. От, і сьогодні я буду тут недовго, десь до четвертої години дня. В четвертій у мене вже буде потяг назад. Тому я на декілька годинок заскочу на фестиваль, куплю собі книжок, привітаюся з книжковими блогерками та блогерами і поїду додому. Ось такий у мене експрес-візит до Києва. Все буду вам знімати і сподіваюся, що це відео вам сподобається.
Просто може зануритися. Я процитую, до речі, коли я готувалась, знайшла відгук, архів New York Times за дев'яносто якийсь там рік, і там був відгук на...
Ну що, мої перші покупки за сьогодні. Зараз у нас яка година? одинадцята. Салі Гепворт «Споріднена душа» від видавництва ер ем. Дуже сильно її хотіла. Тут щось буде таке морське, <laughs> я не знаю, літнє. Буду її сьогодні читати в потязі. І друга книга – це нарешті, нарешті третя частина Голлі Джексон трилогії «Ні жива, ні мертва». Теж дуже сильно на неї чекала, і от нарешті вона в мене. В принципі, це дві бажанки, які я дуже хотіла. Решту книжок я не знаю, чи буду я купувати взагалі. Мені вже важко, але сподіваюся, що щось ще куплю. От. Сьогодні дуже холодно, по-перше, і поки що я не знаю, <laughs> що тут можна робити дуже довго. Я думаю, до чотирьох годин дня чи вечора я справлюсь, і це, цього буде достатньо. Тому не перемикайтесь, я ще вам щось тут познімаю. Нічого не бачу! Йдемо далі купляти книжки. Ура!
Ура, тратить гроші.
До мене підійшли сфотографуватись. Мені так було приємно. Це просто вау.
Привіт Валерії передаємо.
Валерія, привіт!
Ще в мене є бутилка віскаря, яку мені подарувала підписниця, але я її показувати не буду. <laughs>
О, але я засняла це. Всім привіт ще раз, це Леся, ви всі її знаєте. Я відмічу її канал в описі. І зараз вона нам розкаже, які книжки їй подарували на цьому фесті.
Е, так, сьогодні мені подарували дві книжки від видавництва «Віват». Так, це «Вересневий дім» Каріси Орландо. Я дуже-дуже хотіла прочитати цю книжку, тому що на англомовному Тіктоці і Ютубі взагалі вона дуже популярна. Це про дім з привидами, я так розумію. А це якась новинка від Віват. Я навіть не пам'ятаю вже про що вона, але я собі додала її в вішліст, а це значить, що вона мене дуже сильно зацікавила, і оці дві книжечки мені подарували сьогодні. А вчора я сама купила Тейлор Дженкінс Рід, і в мене не вистачало однієї книжки «Світанок Малібу», то я якраз її собі докупила.
Угу.
Чомусь в фізичних магазинах я її не могла знайти, а на фестивалі побачила і відразу <laughs> забрала. І все поки що.
Супер. Ми зараз поїдемо, ой, підемо на подію. Ти ж будеш вести, так?
По книжкам Рут Веа. Я дуже люблю Рут Веа, тому зараз з вами підемо разом. Знайомтесь, це Марина. Я, власне, з нею приїхала сюди і вам її не показала, бо вона е, як це, втекла з самого ранку.
А, це в мене було був дуже насичений ранок.
Зараз ми йдемо на подію, до речі, не тільки з Олесею, а й з Мариною теж.
Мені було складно, наприклад, вибрати най-най-най-най-найулюбленішу книжку, тому що у мене їх дві, і я навіть зараз от сиджу і думаю, правильно чи неправильно я обрала, правильно чи неправильно. Але все-таки, мабуть, правильно на от на мою тютюшечку випереджає смерть місіс Веставей книжку «Поворот ключа», тому що, знову ж таки, сім'я, сімейні таємниці, розкриття цих сімейних таємниць. І мені, ну, мені завжди цікаво, а як поставиться головний герой чи героїня, власне, до того, що вони відкривають, чи будуть вони з цим жити, чи взагалі як зміниться їхнє життя. І от, власне, в цій книжці ми за цим всім спостерігаємо. І мені здається, що саме «Смерть місіс Веставей» це була одна книжка, так, здається, єдина книжка Рут Веа, яку я от сіла і прочитала відразу. Тобто деякі я там декілька днів читаю, а ця от не хотілося мені е, залишати цю книжку, хотілося знати, чим завершиться ця історія. Це вже дуже такий показник, як на мене, серйозний.
Ну, моя улюблена книга – це «Жінка з каюти номер десять». Як я вже казала, через цю тему е, того, що жінка жінці подруга, а не суперниця. Е, також там тема подолання власних страхів. Е, плюс мені стилістично дуже сильно сподобалась ця книга, як е, там подається інформація. Мені дуже подобається її атмосфера, щоб ви розуміли, ми опиняємось на такій собі міні-версії «Титаніка». Ось тому це для мене ще й таке ем, повернення в дитинство, коли ти дивишся цей фільм вперше, і він шалено подобається. Тому, не знаю, за всіма критеріями мені ця книга надзвичайно подобається. Я отримала від неї найбільше задоволення. Ось я її читала, до речі, так, що прям почала і там десь під ранок закінчила, не могла відірватися, і мені сподобалось абсолютно все. Це для мене десять з десяти серед книжок Рут Веа. І ось, власне, мені вона подобається всім, тому вона моя найулюбленіша.
Дівчата так серйозно <laughs> оцінювали книги, мораль, там якісь теми. Е, я люблю читати трилери за емоції, тому я якось емоційно оцінюю. У мене також на перших трьох місцях книги, які я прочитала найшвидше за один день. Ось, ну, та дівчина у мене улюблена книга. Не знаю, от захопила вона мене своїми героями, своєю динамікою, те, як я сама захопилася і розслідувала це все, те, як мене здивувала авторка кінцівкою.
Пішли купимо в К С Д щось. Коротко про те, як можна купити на фестивалі щось в К С Д або в Віваті. Просто не підійти. Отримала подаруночок від видавництва К С Д, мого улюбленого. І зараз буде розпаковка. Еть. Ого! День народження у К С Д, а подарунки отримую я. І, до речі, ви теж. По-перше, аж три книги Ліз Томфорд, які розпродані вже майже <laughs> на всіх стендах К С Д, бо, я не знаю, це якась шалена популярність. Давайте я вам отак от нормально покажу. Це «Вище неба», «Спіймана» та «Правильне рішення». Вітер, мене, напевно, не чути. Зовсім скоро буде розіграш або на моєму каналі, або в інстаграмі. Слідкуйте, зовсім скоро хтось з вас отримає всю трилогію. Далі, що тут ще є?
Для Балу.
Балу з'їв е, білого, <laughs> тепер він буде їсти коричневого. Далі, це у нас що, наліпки, так? Клас, я таке люблю.
М, Похоже на татушки.
У мене на телефоні купа наліпок. О, це я дуже хотіла. Наскільки я знаю, це якийсь трилер, так? Еротичний трилер, друзі.
У.
Це просто вау. Можливо, сьогодні буду його читати. Далі у нас книга, яку я вже читала, але у мене не було саме в цьому виданні. І я її придбала, у мене зовсім скоро, десь через два тижні, книжковий клуб по ній. Будемо обговорювати, бо тут точно є що обговорити. І щось тут у мене ще є зараз. Я не вмію просто відкривати естетично, вибачте.
Ага.
У-у-у. Ух ти! Це що, свічка?
Ні,
Роментезі, ви просто подивіться.
Аніс Apple Strawberry.
А по якій це книзі?
Ану, понюхай.
Це просто жанрова.
Просто. Угу.
Понюхай, має бути щось дуже смачне.
Дуже гарно.
<laughs> Дуже міцне, якісно, закрите.
Треба тренуватися в Возгіаті.
Тут зараз буде вставка A few moments later.
Воно точно закр...
A few moments later.
<laughs> Як банку, знаєш, огірків відкриваєш.
Допомогти давай? У кого є більше сил, ніж у мене?
У мене є більша вага.
Є. Вона ще й з блискітками.
Вау! Таню, ти тепер блищиш, вибач.
Я блискуча жінка.
Клас! Гляньте, яка вона рожева, романтезі, клас.
Ну, покажіть. Рожева.
Я просто в захваті. Зараз, секундочку.
Пахне класно?
Дякую, Х С Д. Тань, йди, обніму.
Ой.
Ну що, друзі, я вже в потязі, ледве встигла, в останню хвилину просто забігла. Заговорила з Аліною, і я не очікувала, що таксі буде їхати так повільно. Коротше, я дуже сильно перенервувала, але встигла. Їду вже додому, дуже багато емоцій, мені дуже сподобався фестиваль, хоча було холодно. І, на жаль, не з усіма я змогла побачитись, мені дуже шкода, але цього разу у мене час був обмежений. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що ви мене зараз чуєте, бо я забула вдома мікрофон, на жаль. Я взяла з собою в потяг книжку Салі Гепворт, зараз буду її всю дорогу читати і сподіваюся, що вона мені сподобається. А на цьому я буду вже завершувати своє відео. Я бажаю вам, як завжди, гарного настрою, гарного дня і дякую, що його подивились. Усім па-па!